А ви чули, що російськомовних українських військових б'ють, відправляють без зброї в бій, а цивільні зазнають цькувань просто на вулицях? Щиро тішимося, якщо ні, бо це свідчить про те, що ви убезпечили себе від російських маніпуляцій. Але ми не можемо промовчати і пропонуємо розібратися в мовному питанні. Так, знову, адже саме ця тема є безкінечним джерелом для російських пересмикувань. Ось, наприклад.
Смотри, а что ты, как нельзя улыбаться? Ну, мы воюем для чего?
А что ты так по-русски разговариваешь?
Да потому что я с Днепра, сука, мне похуй, я как хочу, так и буду разговаривать, что долбоеб, сука. Я сейчас лично тебя шатану, дятел, блядь. Ты что, сдурел, нахуй?
Тези росіян про Харків як споконвіку російське місто розбиваються об факти. По-перше, Харків заснували козаки та прихідці майже з усіх регіонів України. Те, що потім туди прийшли росіяни, а місто стало форпостом Російської імперії, яке згодом намагалися росіянізувати, це вже інша історія. Українська проза почалася з Харкова, а її засновник Григорій Квітка-Основ'яненко. Власне, Харківська школа романтиків – один з феноменів розвитку літературної української мови. На момент заснування міста абсолютною більшістю населення України були селяни. Вони, безумовно, говорили українською, про що свідчить, зокрема, слобожанський говір та фольклор, що зберігся донині. Наприкінці 19 століття саме у Харкові виникло гасло «Слава Україні», а ще й пісенька про Путіна, але вже набагато-набагато пізніше. Після приходу комуністів у минулому столітті Червоний Харків став місцем розвитку українського модерну. Пригадаймо імена Миколи Хвильового, Леся Курбаса, Майка Йогансена, що творили саме тут. Саме у Харкові створили перший соборний правопис, добре відому всім скрипниківку. То як із таким бекграундом Харків на багато років здобув тавро «Русский город»?
Але передумов росіянізувати Харків було насправді дуже багато. І, зокрема, це ще почалося робитися задовго до совка. Тобто це почала робити ще фактично Російська імперія. Яким чином? Простим, призначаючи на чільні посади лише російськомовних, забороняючи українську мову в школах, особливо навіть в початкових школах, забороняючи українську викладати в університетах, а це теж насправді було важливо. І фактично ведучи все діловодство, тобто все, з чим керувався державний апарат, зрозуміло, так, це ми були на той час окупованими територіями під Російською імперією, все було російською. І таким чином з української робили мову маргінальну, навіть провінційну. Я завжди люблю казати таку фразу, що якби От мова дійсно не мала значення, то не було б ні Валуївського циркуляру, ні Емського указу. Вона все-таки мала дуже велике значення. Але ми мали Харків 20-х. Ми мали Харків 20-х, коли він постав як дуже такий потужний культурно-національний центр. І, звичайно, що це совкам не сподобалося. Дуже вже насильницька росіянізація Харкова починається фактично в 30-х роках. І для цього фактично совєти розчистили ґрунт. Вони зруйнували українське село голодомором, вони репресували дуже багатьох незгідних з радянською владою, вони убили і розстріляли українську інтелігенцію, які могли сказати слово. Бо я завжди говорю, що люди, які вижили після 30-х, це фактично люди зі зламаними хребтами. Але все одно ми все одно їм завдячуємо тим, що вони залишили українське слово бодай таким. Але це все великий-великий імперський міф, радянський міф, що Харків – російськомовне місто.
Знайомтеся, це Марічка, їй 20 років. Після початку повномасштабного російського вторгнення вона ухвалила вольове рішення виїхати на підконтрольну Україні територію. Бо каже, що в оточенні російської пропаганди вже потроху починав їхати дах.
Спочатку Харків на мене, ну, це було досить позитивне враження, бо Харків – це велике місто, воно дуже красиве, попри те, що воно обстрілюється, і ми можемо тут просто йти і бачити на кожному кроці оці дерев'яні щити на вікнах, тому що вони вибиті і все подібне. Але тим не менш, перше враження про місто було позитивним. Але потім моє ставлення до Харкова почало трошки змінюватись в негативний бік через російську мову. Тому що я переважно чула тут російську, і не тільки в розмові, але помічала, що люди в телефонах теж дуже багато російського дивляться. І мене це трошки засмучувало та обурювало довгий час, бо я ніби тільки позбулася цього російськомовного оточення. Я приїхала, думавши, що Харків – це прифронтове місто, напевно, тут буде соромно комусь навіть російською спілкуватися, бо хто пуляється ракетами, якби, <laughs> грубо кажучи, в кого і в який напрямок. Але виявилось навпаки, це мене здивувало, обурило. Хоча я прекрасно розумію, чому, тому що я людина так само повністю зросійщеного міста і більш того, з окупованого міста.
Але згодом мережа її знайомств поступово розширювалася. Дівчина каже, що нині сформувала коло людей, якими захоплюється. Це волонтери, дієвці культури і просто небайдужі. Дівчину вразило, як багато у місті проактивних підлітків, які люблять Харків та докладають максимум зусиль, аби місто розвивалося.
І Марічка каже, що відчуває себе там, де й має бути.
Я думаю, є проблема з тим, що не всі люди досі сформували розуміння, для чого треба переходити на українську мову, чому треба відмовлятися поступово від російського контенту. Вони не розуміють, чому це має бути важливо особисто для них. Якщо мені, типу, і російською норм, мені комфортно, що я зараз буду то переучуватися, це дуже складно. Хтось, може, просто боїться робити помилки, коли спілкується українською, що типу, ну от я українською так добре не знаю, а я не хочу неграмотно говорити. Людям бракує якоїсь українськомовної спілки, якогось кола спілкування саме україномовного, де вони можуть сформувати оцю свою українську бульбашку і потрошки розвиватися.
З усвідомленням необхідності цікавого україномовного та безпечного простору, де люди без гризот сумління могли б збиратися, виговорюватися, помилятися, бути вразливими і не відчувати себе ніяково, ініціативні молоді люди створили у Харкові спілку «Культурний погляд», де регулярно збираються побалакати в межах розмовного клубу.
Бо ми пробуємо залучити таке явище, як культура і, власне, мистецтво також, як певний такий фундамент, те, що є в підмурках громадянського суспільства, як каже Гілан і Ляйстер, для того, щоб вплести, власне, в цю мапу нашої такої свідомості, ідентичності і українську мову також. І крім того, щоб спробувати якби зрозуміти, а навіщо, а як це можна робити, як можна, якби, як переходити на українську, розуміти, що це фактично повернення до свого.
А це Олександр Кудь. До початку повномасштабного російського вторгнення відомий у Харкові поет та музикант. З 2022 року він військовослужбовець. Він каже, що ще з часів студентства намагався потроху переходити на українську, але на дворі стояв 2009 рік, тож піддавався насмішкам та нерозумінню навіть з боку своєї родини. Звичайно, що свої корективи і зміни внесли події, які відбувалися на Майдані, і початок російсько-української війни. А вже з початку повномасштабного російського вторгнення знання української для бійця було життєво необхідним.
Сань, що ти робиш, можеш прокоментувати?
Я піднімаю бойовий дух екіпажу, налаштовую їх на справжній русоріз, Лом і русайоб.
Ну, надію, там дуже багато паролей, наприклад, ну, на початках вони були вибудовані на незвичних і нечасто вживаних українських словах, які там, ну, ми починаємо з паляниці, да, з того, що всі сміялися, але факт. Там у нас, наприклад, один з перших паролів був, ну, наш міжвопівський всередині, то це було слово «патик». І нічого в слові «патик» страшного немає, крім того, що я ніколи не чув слово «патик» в своєму житті. І я тоді підійшов, вони паролі, я кажу «гілка». І такі думаю, ну бо я не пам'ятаю <laughs> патик, думаю, ну все, я міг би померти.
За словами Олександра, української як у війську, так і в цивільному житті поступово більшає. І цей процес є природнім та незворотнім.
Товариш, він з Нової Каховки служить, і він, ну, дуже важко було говорити українською. Дуже важко. Але потрохи-потрохи він спеціально включав собі відео, музику слухав українською. І потім уже, коли ми там називали позиції теж з якимись специфічними термінами, словами, він був перший, хто каже: а ну скажіть, скажіть якесь там нереальне слово. Потім дружині дзвонив такий. А, значить, спускаюся я в пивницю. Вона: що? В пивницю я спускаюсь, да. А там на вулиці просто була ця мжичка. І він використовував, спеціально говорив, ну і все природньо. Оце сепарірування, оце розуміння свій-чужий, від'єднання, воно працює. Це болючий процес, але це той історичний процес, частина якого ми, на жаль, в якомусь сенсі. Або на щастя, бо коли ще, ну, ми будемо дотичні до якихось таких серйозних змін світового масштабу. Да, це та і наша і радість, і наше горе. Більше горе в якомусь сенсі. Ну, але наша задача перетворити не в вигрібальну яму собі і кластися, плакати і страждати, але все ж таки продовжувати боротися і на всіх, скажімо так, можливих моментах. І мова, напевно, теж в якомусь сенсі зброя.